В середньому платіжка по Україні зросла на 20%. Я очікую зростання тарифів на електроенергію. Зараз ми платимо 4,32 гривні, будемо платити 6 гривень 32 копійки або навіть 6 гривень 64 копійки. Мінімальна заробітна плата в Польщі по останнім розрахункам складає 1541 долар. В Україні мінімальна заробітна плата складає 8 тисяч гривень або 200 доларів. Борги населення за комуналку на сьогодні складають цифру близько 200 мільярдів гривень. Вона не публікується з 1 січня 2022 року.
Пане Олеже, вітаю вас на каналі «Життєвий компас». Вже в цьому, в 25-му році. Як завжди, до вас дуже багато запитань, особливо на початку року. Дивіться, в минулому році, 24-му, тарифи зросли, особливо на електроенергію, але ви прогнозували, що в 25-му році вони продовжать зростати, особливо на електроенергію. Ось давайте ось саме з цих прогнозів і почнемо, чого чекати нам в цьому випадку.
Доброго дня, пані Олена. Дякую за запрошення на ваш канал, де ми можемо поспілкуватись і розповісти людям про ті проблеми, які нас очікують в комунальній сфері, в житлово-комунальному господарстві, в тих же платіжках, тарифах і так далі. Дійсно, за 2024 рік комунальна платіжка в середньому по Україні зросла до 20%. Чому до 20%? Тому що в певних регіонах, де в районних центрах, де водоканали, наприклад, приймають рішення самостійно і погоджують там підняття тарифів, погоджують з органом місцевого самоврядування, для них платіжка зросла набагато більше. Тому що в великих містах тарифи на послуги водоканалів не піднімали. Так само це відноситься і до послуг з обслуговування багатоквартирного будинку. Коли в будинку, в общем-то, якось там управляюча, керуюча компанія самостійно, без погодження з людьми підняла вартість, то люди дійсно плачуть набагато більше. Але в середньому платіжка по Україні зросла на 20%. Тобто ми з вами маємо...
І це не кінець, як я розумію, так? І нас ще очікує, далі буде, як говорять.
А само собою. Далі, я не думаю, що якась ситуація буде змінюватись у 2025 році. Мається на увазі, якщо ми кажемо за середнє зростання вартості комунальних послуг. Незважаючи на те, що інфляція була десь на рівні там 11,5-12% за 2024 рік, незважаючи на стабільне зростання всіх послуг і заморожування мінімальної заробітної плати, платіжки в Україні зросли за 2024 рік на 20%. У 2025 році ця ситуація буде повторюватись. При тому вона буде повторюватись на фоні замороження всіх соціальних виплат, мається на увазі, їх зростання не буде. Так само не буде зростання мінімальної заробітної плати. Тому вся ситуація в Україні буде заморожена, крім комунальних виплат. Комунальні платіжки будуть зростати. При тому я очікую у 2025 році не тільки зростання тарифів на обслуговування та багатоквартирних будинків, я очікую також зростання тарифів на електроенергії у 2025 році, незважаючи на всі заяви, політичні заяви і міністра енергетики, і тих же депутатів, які входять в комітет Верховної Ради з енергетики та комунальних послуг. Я очікую зростання тарифів на електроенергію. Зараз ми платимо 4,32 гривні, будемо платити 6 гривень 32 копійки або навіть 6 гривень 64 копійки.
Ого!
Єдине, що може зупинити на певний час, підкреслю, може зупинити на певний час зростання тарифів на електроенергію, це початок політичного процесу в Україні, тобто початок виборчого процесу, там, вибори передвиборчої агітації і так далі. В цьому випадку, я думаю, що влада піде на те, щоб зупинити зростання тарифів, тому що по-іншому вона не виграє ніяк. Вибори, зростання тарифів ще ніколи в Україні не проводили під час передвиборчого процесу. Тому все, що може зупинити процес, це може процес зростання тарифів, це початок виборів. Що касаємо...
Але ж можна я захочу запитати, поки ми далеко не відійшли від цього. Ви сказали, ми зараз платимо там 4 гривни 32 копійки, може будемо сплачувати 6 гривень з половиною. А є якісь розрахунки, є якась база, щоб ми зрозуміли, за що, власне, ми платимо і на що йдуть ці гроші?
Давайте, хороше питання, давайте його
Чому не 12 гривень, наприклад?
Хороше питання, давайте розберемо. <clears throat> Почнемо з розрахунків. Розрахунків ніяких немає. В Верховній Раді була створена тимчасова слідча комісія Верховної Ради України, яка перевірила всі ці дала запит на надання інформації щодо розрахунків, як формований тариф і так далі, і так далі, і так далі. Відповіді НКРЕКП Міненерго чітко прописано: ніяких розрахунків немає. Тому сказати, чому прийнято таке рішення 4,32, а не 3,32, немає. Тобто рішення приймалось справочника стеля, подивилися зверху, давайте зробимо таку цифру. Але при цьому потрібно говорити, що ми по косвенним признакам можемо визначити, як і хто рахував, і до чого ці цифри ведуть. Косвенними признаками для мене є заяви представників великого бізнесу енергетичного, а також заяви депутатів, представників міністерства, заступників міністерства і так далі, які в минулому році заявляли, що вартість електроенергії для населення повинна дорівнювати ринковим цінам. При тому вони заявляли, що ринкова вартість електроенергії дорівнюється розрахунку РДН. Це ринок на добу наперед, який існує в Україні 2019 року. Ринок на добу наперед чистої електроенергії без передачі і без розподілу складає на сьогодні 5 гривень 70 копійок без ПДВ. Тобто, якщо порахуємо з ПДВ, це буде 6,15. Додаємо туди 60 копійок з лишнім без ПДВ і гривня 70 без ПДВ – це розподіл і передача. І ми з вами виходимо десь на 9-9,5 гривень. Тому що РДН кожен день міняє. Тому, виходячи з цих розрахунків, я можу спрогнозувати, що тарифи для населення будуть постійно піднімати до рівня 9-9,5 гривень, поки вона не вирівняється до цифри РДН, умовно ринковою ціною РДН, якою вона не являється. Але, на жаль, в Україні міністерство і енергетичні монополісти якраз хочуть прирівнятись до цифри РДН. Ну, щоб ви зрозуміли, РДН в сусідніх країнах, європейських країнах, щонайменше там на 30-40% нижче, ніж в Україні.
Нижче. А рівень життя, наскільки я розумію, набагато більше.
Нижче. Ну, звісно, набагато більше. Ну, ринок життя, давайте з вами беремо рівень сусідньої Польщі. Мінімальна заробітна плата в Польщі по останнім розрахункам складає 1541 долар. В Україні мінімальна заробітна плата складає 8 тисяч гривень або 200 доларів. От і вся різниця.
Ну, про що ми тоді говоримо? Але давайте все ж таки спробуємо спрогнозувати, що робити споживачам і електроенергії, і інших комунальних послуг, тобто нам, простим громадянам, що робити в умовах, коли, як ви саме сказали, і зарплати, і пенсії, і всі інші соціальні виплати скорочуються, рівень життя падає, а тарифи зростають. Тобто не призведе це до колапсу платежів, чи ми просто будемо не в змозі оплачувати комунальні тарифи. І, знаєте, от субсидії, мені здається, з кожним роком отримують все менше людей. Пільги також скорочуються. Ось що робити тут, нам, українцям?
Дійсна ситуація з неплатежами населення, з боргами, з субсидіями в Україні вкрай складна. Борги населення за комуналку на сьогодні складають цифру близько 200 мільярдів гривень. Вона не публікується з 1 січня 2022 року, ну, цифра по боргам не публікується Держстатом. А по мої особисті розрахунки кажуть про цифру вже 200 мільярдів гривень. А що робити в цій ситуації? Знову ж, поради, вони пов'язані в першу чергу з діями держави, з наявністю у людей коштів. Ну, щоб зрозуміли наші глядачі, немає інших інструментів, крім фінансових, які можуть вплинути на складову платіжки, на ту суму, яку ми з вами сплачуємо. Немає іншого способу, як дати людям гроші, або виділити, створити там державні програми, або ще щось, за рахунок яких люди можуть, наприклад, купити енергоефективні прилади, зробити капітальні ремонти в своїх будинках, щоб зменшити витрати, і так далі, і так далі. На все це потребуються гроші. Але, на жаль, в Україні програм Які, ну, давайте ще один додам можливість, це, наприклад, податкові пільги. Ну, наприклад, як в Польщі, для того, щоб люди платили менше за ліки, у них ПДВ на ліки складає 9%. В Україні 20%. От вам вся різниця. В Польщі реально ліки дешевше, ніж в Україні. При тому, що середня мінімальна заробітна плата там 12 разів, чи скільки, чи в 9, ні, не 12, скільки там, а в 7 разів більша, ніж в Україні. От вам вся різниця між тим, яку політику проводить одна держава по відношенню до своїх громадян і інша. І коли ми чуємо на цьому фоні оклики деяких хейтерів, які кажуть, в Україні війна, все таке, так і без війни, і в 17-му, 18-му, 19-му, 20-му, 21-му ситуації була точно така ж політика і точно така ситуація. Людям не було чим платити за комуналку. Після того, особливо, як підняли тарифи в 2018 році, борг за один рік зріс, борг за комуналку зріс на 50 мільярдів гривень. З 18 по 1 січня 2022 борги зросли ще на 30 мільярдів гривень. Немає в Україні нормальних програм, проєктів, нормальних податкових програм. Наприклад, я вважаю, що для управляючих компаній потрібно взагалі прибрати ПДВ, тому що це абсолютно з неба падаючі гроші, які абсолютно не повинні, вони повинні направлятися на капітальний ремонт. А так держава забирає просто так у управителів, у управляючі компанії забирає 16,5% оборотних коштів, які могли б бути направлені на те, щоб відремонтувати будинки, зменшити втрати тепла, води, електроенергії і так далі. Елементарна заміна лампочок в під'їздах багатоквартирних будинків зменшить витрати на електроенергію за освітлення місць загального користування на 60%. Але далеко не кожна людина може на сьогодні навіть знайти кошти, щоб замінити ці лампочки на LED-лампи там і так далі. Це просте, що можна робити. Але, на жаль, цього не робиться по тим чи іншим причинам. А інших програм в Україні не існує. Тому людям рекомендація одна. Якщо ви живете в багатоквартирному будинку, Шукайте в першу чергу те, що ви можете зробити за рахунок мінімальних вкладень. Наприклад, замінити вікна в під'їздах багатоквартирного будинку і встановити ще одну тамбурну двері, ще одні тамбурні двері також багатоквартирного будинку, тобто другу двері.
Це за власний кошт, я так розумію.
За власний кошт.
За власний кошт.
Але це при цьому дасть. Заміна вікон в під'їзді – це невеликі гроші для жителів одного під'їзду. Якось можна зібратися. Додати ці двері і загалом це дасть економії тепла в вашому під'їзді до 18%. Це реальна економія на мінімальне вкладення. Так само лампочки. Замінили лампочки, ну тут вже мінімальний кошт. Замінити лампочки, під'їзди, а звичайної хрущівки буде кошт на LED-лампи для жителів там 15 квартир буде стоїти 1000 гривень. Це зовсім невеликі кошти. 15, ну, то есть там 5 лампочок треба встановити, да?
Але це буде реальна економія.
15 квартир.
Так.
Одна лампочка стоїть там 200-250 гривень, хай це буде 1000 гривень. Але це реальна економія на 60% зменшить виплати за місця загального користування. У власних квартирах все набагато складніше, тому що тут потрібно умовно замінити холодильник, замінити пральну машину, мікрохвильовку і так далі.
Ось.
Але це кошти величезних грошей, на жаль, яких українців немає. І знов тут повинна стати на підмогу держава своїми державними програмами, продуманими. Не те, що час просто роздали там кошти, які підуть, до речі, енергетичним монополістам. Ця вся тисяча, про яку каже Кабінет міністрів, вона йде, вона не допомагає людям жити. Вона не допомагає людям зменшити платіжку. Вона йде,
Вона не покриває навіть, ну, по більшості, навіть третини, а можливо, і, да, і більше.
конечно, вона йде транзитом через гаманець українця, йде напряму в карман монополіста, Енергоатома чи Нафтогаза. Все. А вона повинна бути з мультиплікаційним ефектом. Що це означає? От эта тисяча, вона повинна створити економію на рівні платіжки і потім, пропускаючи її через умовну платіжку, через створення робочих місць, через створення, ну, умовно, оживлення ринку, коли людина бере гроші, іде купує сучасну техніку або міняє сучасну техніку. Да? При тому вона зменшує споживання, вона зменшує власну платіжку і ще допомагає економіці. Ось так повинні працювати державні програми.
Ну, це взагалі, знаєте, про гроші, які як кров повинні вливатися в економіку, а не йти по кишеням там тих чи інших господарів.
Скажіть мені, будь ласка, але, знаєте, виникає питання, якщо люди не можуть заплатити, ну, наприклад, там, от, там 5 тисяч комуналки щомісячно виходить у родини, але там чи немає роботи, чи знизилися доходи, і що їм робити? Накопичувати борги, чи виплачувати частинами, чи з кимось домовлятися, бо це лякає дуже людей, майбутнє таке з боргами. От ваші поради.
Моя порада, в першу чергу, звісно, звертатись до соцзахисту з проханням оформити субсидії. Зараз це упрощена процедура, і це все можна зробити. Хоча б таким шляхом покрити частково свої витрати на платіжку. Іти оформлювати субсидію. Так, дійсно, зараз скорочується можливість оформлення субсидій, скорочується фінансування виділення субсидій, але йти і боротися за те, щоб вам виписали субсидію, потрібно і необхідно. По-друге, що ще в цій ситуації можна зробити? Можна зробити договір реструктуризації. Тобто, маючи борг, певний борг там, за тепло або ще щось, ви звертаєтесь до організації, яка надає вам комунальні послуги, ті чи інші, з проханням оформити договір реструктуризації. Не всі компанії готові це оформлювати. Ті ж обленерго або облгази, вони навряд чи підуть на це. Теплопостачальні компанії, ЖЕКи, водоканали, вони йдуть на це. Це означає, що ви можете борг розписати на 2-3 роки. Я розумію, що далеко не кожен може навіть спрогнозувати свій дохід на найближчі 2-3 роки, тому що в цій ситуації багато українців не впевнені в тому, що через 2-3 роки в них ситуація покращиться. Але іншого варіанту просто немає.
Мгм.
На жаль,
Не впевнені, в якій країні вони будуть жити через 2 роки взагалі.
ну, конечно.
Так, до речі, скажіть, будь ласка, а як впливає на всю цю ситуацію те, що оці 7 мільйонів українців, які зараз мешкають за кордоном? Я ж розумію, що, ну, напевно, там частина з них взагалі не оплачує комунальні платежі. Чи
Ні, ви знаєте, ті, хто люди виїхали за кордон, вони стараються платити, але вони попали також в пастку нашого українського законодавства, коли вони не живуть в квартирі, коли вони, ну, скажімо так, повинні сплачувати за комунальні послуги частково, навіть не споживаючи. Ну, наприклад, те ж тепло, вони все рівно повинні сплачувати, тому що воно подається в будинки. Да? Але при цьому, наприклад, якщо вони не споживають водопостачання гаряче, холодне, або там газ, електроенергію, і не подають даних лічильників, то, незважаючи на це, комунальні підприємства виставляють, комунальні або енергетичні монополісти виставляють все рівно їм платіжки, і люди змушені їх сплачувати, або далі на них подають в суд. Буквально вчора мені написали мої знайомі, які зараз знаходяться зараз в странах Балтії, що енергетична компанія в Києві виставляє їм рахунки щомісяця 150 гривень, незважаючи на те, що вони навіть подають дані лічильники. Просто так з неба падає 150 гривень, і вони змушені платити. Бо вони знаходяться далеко, вони сюди поки що не планують повертатись, в квартирі вони не живуть. Тому ситуація буває різна. Люди платять за комуналку, якось там ці кошти копійки до копійки ділять, яку допомогу надають їм європейські країни, і з цих коштів вони сплачують за комуналку. Найбільш головна проблема, я скажу так, з неплатежами за комуналку – це при фронтових і прикордонних областях. Чернігівська, Сумська, Херсонська, Миколаївська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька область. Там платежі дійсно падають, і вони впали вже давно, і вони постійно падають. Тому що у людей стоїть питання виживання, зберегти якось своє життя. Там не те, що на комуналку, там на ліки не вистачає, на їжу не вистачає.
Мгм.
Ну, давайте візьмемо факт, цифру, яка була озвучена одним із аналітичних державних центрів, що 9% українців живуть на межі біологічного виживання. Біологічне виживання – це коли людина не може забезпечити себе не те, що там одягом або ще щось. Людина не вистачає коштів на купівлю їжі. Це на межі біологічного виживання. 9% українців. Про які комунальні платежі, про які комунальні неплатежі може йти мова, коли не вистачає грошей на їжу. Я не кажу ліки, одяг там і так далі.
Цікаво, скільки українців зараз знаходиться за межою бідності, якщо брати
А це ж є за межою бідності.
це за межою, а на межі?
А на межі, от скажімо так, а в межах бідності проживають близько 50% українців. Загалом 75% українців підпадають під загальну категорію бідності, а якщо порівнювати, ну, якщо брати дані Європи, 75%. Але отак от розділити 50% за межою бідності, правильно, 50% за межою бідності, 9% за межою злиднів, тобто а загалом 75% українців ну, скажімо так, не в змозі своєчасно сплачувати за комуналку, а вони економлять на продуктах 75%. Якщо 9% взагалі не можуть їх купити, то 75% економлять на продуктах.
Ну, ми розуміємо, чому дивуються іноземці, коли приїжджають до Києва чи до Одеси, знаючи ось ті цифри, і які бачать на наших дорогах такі автівки, які там по півмільйона коштують, знаєте, в них якось не складається ось ця статистика, якось ніяк. Але я, знаєте, ось щодо автівок,
Олена, я одну річ вам додам. А ви знаєте, статистика, звісно, не складається навіть з тих автомобілів, з яких ми розуміємо, що не сплачені податки. Саме проста цифра. В Львівській області 141, сколько, ну, в общем, я публікував ці цифри, по-моєму, 141 суддя отримує довічну пенсію. Вона складає цифру 115 тисяч гривень. Чи 120, ну, суть ви зрозуміли. Довічна. Вона не є пенсією, яка визначена за рахунок зарплати. Вона встановлена державою і доплачується з бюджету. Ну, тобто загального пенсійного фонду.
з наших податків.
Да, з пенсійного фонду. Тобто кошти, які могли б піти. При тому, в Україні пенсію в розмірі $50 отримують 40 з лишнім відсотків українців. Якщо взяти оцю пенсію, яку тільки в Львівській області, і просто взяти і зменшити суддям до рівня їхньої заробітної плати, хай це буде 15, ну хай буде 20 тисяч гривень. Цього достатньо, щоб 30 тисяч пенсіонерам додати до пенсії 1000 гривень. І це ми кажемо тільки за суддів. А ще є прокурори-інваліди, а ще є поліцейські інваліди, яких у нас сотні тисяч, ну десятки тисяч, які отримують незаконні виплати з бюджету, як інваліди другої або третьої групи. Як показала перевірка, що всі вони інваліди.
Ну, по більшості.
А при цьому простих українців, да, там 40% українців отримують пенсію $50, 2000 гривень.
Тому дійсно вся ця різниця, вона величезна. І на фоні цього заява, недавно буквально заява була заступниці міністра економіки, яка, я, до речі, в Телеграмі писав про це, великий пост був і в інших соціальних мережах, де вона каже, що ми повинні створювати умови, щоб люди працювали. І йде перелік людей, кого вона хоче бачити серед працюючих. Звісно, а ми повинні створити умови, щоб студенти працювали. Звісно, у нас студенти не повинні навчатись, нахрен нам умні люди, хай йдуть зразу працюють. Хто далі? Вагітні жінки породілля, да, от, а в декретній відпустці народила вона, нехрен тебе сіськи кормить дитину, шуруй на роботу, іди за станок. Або пенсіонери. Ну, звісно, пенсіонери у нас стоять в черзі, а прям хочуть працювати. Вони і так змушені працювати. Ми заходимо з вами
В нас частина чоловіків навіть не доживає, більша частина чоловіків не доживає до пенсії.
по чоловікам взагалі ситуація страшна, тому що середній вік чоловіків в Україні 56 років. В середньому 9 років чоловіки не доживають до пенсії. В середньому всі чоловіки. А жінки, які доживають, до 76 років, якщо не помиляюсь, а вони і так всі працюють.
Це навіть не через війну.
Якщо ми зайдемо в якийсь супермаркет в великому місті та і в райцентрі, ми давайте подивимося, хто там сидить в тих супермаркетах. Жінки пенсійного віку, вони і так там всі працюють. Ось вам вся різниця.
Так.
Держава не хоче вирішувати питання з довічним утриманням суддів, з питання з прокурорами і за всіма іншими. Тому що ті люди, вони виконують їхні розпорядження, вони приймають необхідні їм рішення. А прості українці повинні просто загинути і все, вмерти, не доживаючи до звичайної пенсії.
Так, на жаль, ситуація така дуже важка, а нашим глядачам я хочу закликати, наших глядачів хочу закликати підписатися на телеграм-канал Олега Попенка, який ви знайдете під цим відео. Пане Олеже, я дуже дякую за ваші поради і за вашу інформацію.